Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і певна річ, звертаємо увагу на все те, що потрапляє до нашого інформаційного простору. Нині досить важкі бої тривають на сході нашої держави, продовжується Курська операція, і ворог тисне у районі Куп'янсько-Лиманського відтинку врешті. Тому про все ми поговоримо не згодом, але спершу хотів би зазначити, що особлива увага ворога нині прикута саме до населеного пункту Селидове на Донеччині, де постійно тривають штурми, фактично хвиля за хвилею наступає ворог, і таким чином вони намагаються просуватися на цій ділянці фронту. Певні успіхи вони, на превеликий жаль, є. Ми бачимо, що Deep State оновили мапу і вже фіксують фактично те, що ворог зайняв певну частину міста, також розширилася сіра зона. І найімовірніше ми бачимо, що ворог може атакувати із інших боків, тож українські підрозділи нині під загрозою такого напівоточення. Тому уважно стежимо і сподіваємося врешті, що як змога найменшими втратами вдаватиметься зупиняти ці атаки з боку противника, тому що ситуація направду важка, постійно тривають обстріли, це артилерія, це міномети, це авіація ворожа, яка скидає каби, яким досі не знайшли фактично протидію якусь ефективну, так, щоб мати змогу збивати хоча б ну, носії, так, тому що сам каб перехопити це надзвичайно складно, і їхня інтенсивність застосування вздовж усієї лінії фронту, вона є надзвичайно високою. Якщо говорити про зведення від Генерального штабу Збройних сил України, то говорять нам, що за учора ворог застосував сто сімнадцять кабів. Це, це дуже велика кількість, і їхня цифра, вона зростає фактично щодня. Станом на двадцять друге вчорашнього дня, то з початку доби відбулося сто тридцять два бойових зіткнення. Зокрема, якщо ми говорили вже про Селидове, так, то на Покровському напрямку противник здійснив тридцять сім штурмових дій, і за наявною інформацією, втрати російської армії на даному напрямку склали триста сорок вісім осіб, вбитими та пораненими, знищено один Б Т Р, одну Б М П, чотири одиниці автомобільної техніки, два мотоцикли, одну гармату та ще один міномет врешті. Тому робота продовжується щодня, це титанічні зусилля з боку наших сил оборони. Втім, як бачимо, ворог дуже відчуває, що він не на своїй землі.
Далі, щодо Покровського напрямку, то зазначу, що бої продовжуються вздовж от всієї фактично лінії боєзіткнення на цій ділянці фронту. Якщо говорити про населені пункти, то це і Новоторецьк, це Лисівка, це Суха Балка, Промінь, Сухий Яр, Миролюбівка, Красний Яр і Михайлівка врешті. Це от те, що ворог атакує постійно і за увесь час на, їм не вдається там просуватися за останній період на цій ділянці. І основні зусилля зосереджені саме у районі Селидове. Якщо говорити про Курахівський відтинок, то тут без особливих змін тривають бої у районі Гірника. Ворог намагається просунутися до водойми, таким чином замкнути коло довкола Курахівки, де наші сили оборони продовжують свою роботу, відбивають штурми противника. На цій ділянці інтенсивність боїв вона теж досить висока. тридцять боєзіткнень відбулося за учора. Росіяни зберігають свій наступальний потенціал і намагаються просунутися у районах населених пунктів Катеринівка, Антонівка, Новодмитрівка, Кремінна Балка, Зоряне, Гостре та Дальне. Підрозділи сил оборони станом на двадцять другу відбили двадцять шість атак, ще чотири тривали фактично до ночі. Тому інтенсивність боїв вона досить таки висока. Далі, якщо говорити про торецький напрямок, то силам оборони вдалося дещо стабілізувати ситуацію. Про це заявила речниця ОТУ Луганськ Анастасія Бобовнікова, яка сказала, що дуже затяжними є бої у Торецьку, їх може бути невелика кількість, але по часу вони досить таки тривалі, тому що Російська Федерація хвиля за хвилею пускає просто своїх солдатів в атаку, і хто дожив, той добіг, сховався, почекав іншого. І потім ось таким чином вони формують невеликі групи і вже з ну, якоїсь відповідної точки починають далі штурмувати українські позиції. Нині ворог зайняв частину міста, і там здебільшого і точаться бої, втім просуватися їм за останні кілька діб не вдається, за що, звісно, величезна подяка нашим військовослужбовцям. Також Анастасія Бобовнікова говорила про те, що ворогу не вдалося просунутися у районі каналу, що все-таки інформація західної преси вона не відповідає дійсності, і е, українські сили оборони постійно працюють над тим, аби відбивати ці атаки з боку противника. Але очевидним залишається той факт, що на південь від Часового, Часового Яру, це дорога на Костянтинівку, фактично так, що ворог намагається просуватися саме на цій ділянці, на околицях Часового Яру, і зрозуміло, що його задумі може бути ймовірне оточення Часового Яру, тому що зрозуміли вони, що декілька місяців битися лобом об канал немає такої можливості. Втім, щоб перетнути канал з технікою Російській Федерації потрібно якимось чином використовувати мости та переправи. За умов високого використання українськими силами еф пі ві-дронів, нашої артилерії, яка прострілює теж усі підходи до цього каналу, щоб ворог не міг застосовувати свою техніку, то зрозуміло, що поки їм це не вдається робити. Переходимо далі до Лиманського напрямку, де ворог активізувався на цій ділянці за останній період дванадцять разів. Напередодні вони атакували у районі населених пунктів, пунктів Греківка, Терни, Новомихайлівка, Торське та Серебрянка. Ось така ситуація. Далі Куп'янський відтинок – це те, про що ми неодноразово згадували напередодні в етері Апостроф ТВ. Юрій Федоренко говорив про те, що будь-які спроби ворога якось форсувати річку Оскіл поки є неможливими, тому що це потребує все ж таки багато ресурсу, це і відповідну техніку не перекинути, і підвести її, і якось непомітно, спокійно і тихо прокласти ці понтони і форсувати річку. Втім, зрештою, сили оборони не дають їм цього зробити, і точно у них не вийде, тому що зона контролю довкола ось цього просування ворога, вона досить широка, відповідно, удари можна наносити навіть з правобережжя річки Оскіл, яка сама по собі, до речі, є досить таки стрімкою, що теж ускладнює для ворога будь-які спроби її перетнути. Також продовжуються бої у районі Синьківки, де ворог вже, знову ж таки, бачимо, населений пункт в лоб взяти не вдалося, тому намагаються заходити з флангів, поки без особливого успіху. Якщо говорити про Харківську область в плані саме прикордонної території, то на цій ділянці відбулося сім бойових зіткнень за учора, п'ять атак у районах Вовчанська та Тихого, і ще дві тривали фактично до ночі. Це станом на вчорашній вечір, на двадцять другу годину. Це, як пише зведення Генерального штабу Збройних сил України. Величезна проблема Харківщини – це, звичайно, обстріли, тому що прикордонна територія, вона обстрілюється із артилерії, еф пі ві-дронами, і каби скидаються. Втім, із початком якраз таки операції Збройних сил України у Курській області дещо цих обстрілів помітно зменшилося. Про це також і заявляв представник прес-служби тринадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Хартія» Володимир Дегтярьов, який говорив про зменшення динаміки обстрілів. Але от зменшення динаміки – це не означає їхню відсутність, тому досить таки все одно ситуація залишається складною. Але якщо говорити про наземні атаки, а не атаки з повітря, то ворог здебільшого використовує свою піхоту, техніки зараз дуже мало вони використовують в цих штурмах, і це може свідчити про два моменти. Перше, або на окремих ділянках вона в них в дуже такому невідчутному дефіциті, або вони просто її готують, збирають для того, щоб використати потім у нових штурмах. Тому варіанти два. Врешті, як, як воно є насправді, ну, поки дізнатися досить таки важко. Це хіба чекати повідомлень від української розвідки, якщо вони про це і скажуть. Якщо насамкінець говорити про Курську область, то сили оборони вони продовжують утримувати свої позиції, намагається Російська Федерація витіснити нас звідти, втім поки, як бачимо, безуспішно. І декілька разів змінювалися вже ті дедлайни з боку Кремля. Хтось казав п'ятнадцяте жовтня, до того було перше жовтня. Тепер буцімто вже перенесли цей дедлайн аж на лютий наступного року. Ось такі далекоглядні плани в Кремля. Врешті, тому ми розуміємо, що які б там не були дати, силам оборони своє робити, тому вони продовжують виконувати бойові завдання на цій ділянці фронту. Загалом, якщо подивитися на ситуацію на фронті, то вона безумовно складна, особливо на сході, в районі Селидового, де ворог великими силами штурмує українські позиції. Щодня тривають надзвичайно складні бої, за що величезна подяка нашим військовослужбовцям, які постійно зупиняють ці атаки і знищують ворога. Ви ж, друзі, не забувайте, війна продовжується, і донатьте обов'язково українській армії, українським підрозділам і загалом силам оборони, які виконують бойові завдання, тому що потреб багато і їх потрібно закривати, щоб зберігати життя наших військовослужбовців.